І заходять вони в цей поєдинок в наступному складі. Перший номер. Черкаський ЛНЗ у білій формі сьогодні буде грати. М'яч під свій контроль гравці ЛНЗ. І ось уже передача з глибини від Безрукова. Морар. Морар наближається до воротарської. Є простріл, але читає голкіпер і виходить. Удар низом. Попри те, що команда ЛНЗ досить забивна, поки що моментів явних не було до цього. Забиває! Забиває ЛНЗ! Який момент, друзі, який же гол! Гаркуша з м'ячем. Передача на правий фланг відбувається. І є подача. І є удар навіть. Адонін з м'ячем. Далі віддає на Гречку. Зелений. На лівому фланзі виконує простріл. Зелений і цей простріл замикає Гречка. Ігор Шевченко. Проти нього Грищенко. Проходить він Грищенка. І вже 1 в 3. Йде атака. Є прострільна передача і забиває ЛНЗ ще один м'яч. Ну і що ж, дубль робить Іван Зелений. Класно замикає він простріл.
М'яч у ворота команди «Зміна» забив номер 24 Іван Зелений.
Ну що ж, і мало третій гол не забиває Зелений. Адонін. Подачу виконує на дальню стійку. Хороший момент і як не забиває. Дуже схоже на те, що у три захисники буде грати ЛНЗ тепер. Ти ще один гол забиває Зелений. Хет-трік робить у сьогоднішній зустрічі 24-й номер. Шевченко! Все ж таки забиває Єгор Шевченко. Знаходить свій момент і дев'ятий гол у чемпіонаті.
14-й Борис Осадчук.
Кікавський передачу у лівий напівфланг виконує. Зелений розхитав свого опонента і вирішив пробивати сам. Виконує на Сопіта. Сопіт класно виводить на ударну позицію Шевченка. Шевченко забиває! Робить дубль у сьогоднішній грі. Не залишає можливості Максим Кікавський. Ну що ж, друзі, арбітр фіксує у нас завершення гри. ЛНЗ перемагає 5-0.